Караул! Всіх тепер будуть штрафувати на предмет того, що немає поліса автоцивілка. Поголовно з 2025 року. Так сказав нам сьогодні один клієнт. Але ж, чи дійсно це так? Давайте розбиратись. Дійсно, з 1 січня 2025 року вступає в дію новий закон про автоцивілку, про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності, згідно з яким тепер Національна поліція може перевіряти наявність дійсного поліса автоцивілка у автовласників і водіїв не тільки при складанні адмінпротоколу правопорушення або там при ДТП, як це було раніше, а й просто при нагляді за дорожнім рухом, включно з автофіксацією. Тобто тепер Національна поліція може побачити ваш автомобіль, за держномером перевірити в базі наявність поліса, якщо його нема, то виписати штраф, протокол адмінправопорушення за те, що немає дійсного поліса, а автомобіль експлуатується. Також, якщо автомобіль буде їхати під камерами, проїде і не буде поліса дійсного тобто у них там програма зчитує ваш держномер, якщо в базі синхронно бачить немає поліса, то вам може прийти лист щастя, так званий, зі штрафом. Ну, це, скоріш за все, про автофіксацію трошки ще дороблять, тому що не зовсім там складно з законодавством. Але ж таке може бути 100%. І ще треба сказати, що тепер, якщо раніше тільки Національна поліція могла перевіряти дійсність поліса, тепер перевіряє ще й Укртрансбезпека. Це люди, які контролюють автоперевізників. І також Державна прикордонна служба, звісно, вона перевіряє наявність поліса при перетині кордону. Якщо автомобіль в'їжджає в Україну, то у нього повинен бути дійсний поліс автоцивілка. Якщо він виїжджає з України, у нього повинен бути поліс зелена картка, міжнародна автоцивілка. Будь обізнаним, май на увазі. Підпишись, якщо тобі цікав наш контент, і постав лайк, якщо це було теж корисно для тебе, нам буде приємно, а тобі що там, все ж таки. Цьому і все. Дякую.